Чумак Олександр, Охтирка, місто Герой, водій взагалі. А зараз пенсіонер, дожився. Ну, після таких подій у вісімдесят шостому році почало балуватися здоров'я потихеньку. Після Чорнобиля. І дуже довго шукав, ну, десь я чув так, що за алоє вера почув я десь вже в двадцять першому році. І почав його шукати. Ну, не без добрих людей вийшов на контакти, почав займатися, почав приймати. Я потребитель. І, слава Богу, я тільки на цьому, ну, в принципі, зараз з лікарствами трохи менше набагато. Ну, зараз, зараз усе подобається. Всі зустрічі, все, все, все на світі, що проходить, і саму, саме головне, продукція мені подобається. Ну, поки бачу, що жінку вперед продвигать по лестниці, а сам буду з хвостом, а сам з хвостом лізтиму. Ну, щоб менше думали, швидше робили. То що здоров'я ніхто у нас не добавить, поки сам за ним не побезпокоїться. Врачам потрібні больні люди, а здоров'я потрібне тобі. Все.